Дитячий будинок сімейного типу «Родинний дім» було засновано у дві тисячі шостому році. Більшість дітей перебуває тут тимчасово, до поліпшення житлових умов. Дошкільнятами займаються вихователі. Доросліші учні відвідують найближчу школу.
Я б хотів машину собі. Б М В. Б М В машину. Що гратися? Ні, машин.
Але зовсім скоро діти можуть опинитись просто неба. Кажуть, у держбюджеті тимчасово немає коштів на утримання дитбудинку.
Я не то, що я стара, я піду на пенсію. Це без проблем. Де подінуться наші діти? Що буде з нашими дітьми? Є діти, які дев'ять років, шість, сім років вони в нас. Вони роблять те, що от нас звідси треба забрати, да? Дітей на вулицю, куди завгодно. І ще діти наші дуже люблять своїх батьків. Ми ніколи не кажемо, що їхні тато, мама погані. Люди потрапляють в різні життєві ситуації. Ну, я хочу вам сказати, що чужих діток не буває. Всі діти наші. Всі діти наші. А тепер наші діти виросли. От вони вже мають своїх дітей. І вони не приводять їх до нас.
Іра Мовчан для епізодів.